Інформація для пари в розлуці. Так, хто ви такий? Хто ви такий? Хто ви такий? Ви людина радісна, весела, уверена в собі, лідер. Можете бути <clears throat> людиною сили або в розлуці стали людиною сили. Вмієте вирішувати конфліктні ситуації, володієте притягаємою силою, у вас дуже потужна енергетика. Якщо ви її, а ви зараз цією силою, яку ви овладаєте, ви научитесь її зберігати, тому що до цього моменту ви цю всю силу слівали на інших людей, і навіть може бути, що ви слівали цю енергію на бившу, бившого. І тепер з цією енергетикою, яку ви будете збирати в собі, ви будете притягати зовсім інших людей. Є. Тепер давайте про вашого партнера подивимося. Бившого, бившу. Так, що це за людина? Що це за людина? Людина, може, не знала про ваш рівень. Людина, чи може воно було не проявлено ще. Людина не знала, що ви людина сили. І ця ситуація проявила, ну, ви розійшлися для того, щоб проходити свої уроки і свою дорогу. Що це ваша за людина? Друга людина. Це була у вас дружба, у вас було, йшло до сім'ї, ви планували сім'ю, ви планували дружбу, все було хорошо, все було чудово. Людина любить веселощі, людина любить внимання інших противоположного пола, людина хоче бути завжди в центрі внимання, типа людина теж лідер, але по-іншому. Людина схильна до маніпуляцій, людина могла вам зраджувати в стосунках, тусуватися з іншими людьми, імпульсивна, її цікавить цю людину постійно мати якийсь вибір. Людина егоїст, і людині мати постійно вибір. Тому ви були не одні в стосунках. Ви були в ілюзіях і заблуждалися, а людина була завжди запасними варіантами, і тому, коли сталася ситуація, ви випали в ноль, і ви тримаєте вірність, і одні живете і страдаєте, а друга, а та людина, вона далі радіє, веселиться, тому що в тієї людини не були варіанти запасні завжди.
Окей, давайте запитаємося далі. Що осознала ця людина під час розлуки? Людина за вами може слідкувати. І людина побачила, відчуває, що ключ від її серця лежить не в неї, а у вас. І ця ситуація проявила і показала, що людина має до вас інше мірозріння. У людини змінилося до вас ставлення. Людини змінилося до вас ставлення. Получається, що людина пройшла якісь уроки і зробила висновки. Що людина заблуждалася, і що ви під защитою серйозною, і людина захищала свої ті цінності, які в неї були. Людина споминає ваші зустрічі. Людина зможе до вас прийти. Знаєте, треба якийсь час, людина хоче прийти до вас з вибаченням. Людина. Ця ситуація вас змінила, змінила ту людину і ставлення тої людини до вас, а ваше ставлення до цієї ситуації. Людина, так, вона винувата, вона прийде до вас з вибаченням, людина вже це все, вона терзає себе, да, є ситуація така. Людина не може ще прийняти рішення, да, ні. Але дивіться, ця людина, от вроді би така вона егоїстична, але коли в людини проявиться оця любов, просто людина не любила вас. А ця ситуація проявляє, і якщо произойде ситуація, іменно про цю пару, яку я показую, іменно про цю, осознання того, для чого вони создані, і людина пройде свій шлях, научиться приймати рішення, то людина готова любов ставити на перше місце. Людині цікаво ресурсні люди, ресурсні, з яких можна брати. Цю людину завжди цікавили ресурсні чоловіки, жінки. І ви являєтеся вже тою людиною ресурсною, якою потрібно цій людині. І у вас проявиться новий рівень любові, і людина, дивіться, людина способна, у людини є способність, да, людина любить маніпулювати, але і людина має інші, людина розположена і має таку прошивку, як це все, що ви, оце, що ви знаєте, людина зможе це лишити, відсунути в сторону і поставити сім'ю. До речі, щоб ви зрозуміли, що ця людина, може, вона виглядає Якось, типу, не, ну, легкомисленно. Но насправді в людини в цій заложена прошивка, цель до сім'ї, до заботи. Таке враження, що в цій людині дві людини. Одна любить це, а ця любить це. Но коли прийде любов, і вона вже приходить, і людина вже починає це все осмислювати в розлуці, ваша так само енергетика тут працює, і людина зможе і має прошивку поставити сім'ю на перше місце, любов, і до цієї цілі людина буде йти любими способами. Да, і народження дитини. Приймайте таку інформацію.